Мене звати Альона Хімія, я автор підказки і шпаргалки учням сьомих-одинадцятих класів від видавництва «Ранок». І також я діючий репетитор хімії понад сімнадцять років. Досі не робила огляд на мою шпаргалку. Значить, дивіться. Оце підказка, вона велика, кладеться вона на робочий стіл, відповідно, в школу, двостороння, з таблицею Менделєєва, в школу одна на парту. Що таке шпаргалка? Дивіться, вона ось така, менше руки, так? Відповідно, це той формат, який а, спочатку був в моїх там планах і діях. Те, такий формат, який ви можете покласти собі в зошит, в підручник і за необхідності десь щось підглянути. Значить, дивіться, що тут є. Підказка розгортається ось такою гармошкою. Зараз я вам перерахую, які тут є теми. Типи хімічних реакцій, забарвлення індикаторів з урахуванням пе аш, таблиця Менделєєва, в якій позначено діагональ від бору до астату, де в нас метали, де не метали. У хлора написала, що він важить тридцять п'ять і п'ять, єдиний елемент. Відповідно, ще відмітила всі амфотерні елементи. Ось, наприклад, тридцята клітинка, цинк написано амфотерний, алюміній амфотерний і так далі. Далі. Таблиця розчинності з указанням назв аніонів, але ще, що я додала, це ступень окиснення кислотоутворюючого елементу. Наприклад, нітрат написано ен о три мінус, підписана назва, і зверху пишеться плюс п'ять, тобто нітроген в нітратах завжди плюс п'ять, в сульфатах сульфур плюс шість, в карбонатах карбон плюс чотири. Коли ви будете робити тему окисно-відновні реакції, я всім своїм учням завжди даю цю підказку і говорю, що краще, ну, завчити ті типові нітрат, сульфат, і потім вже, коли ви пишете окисно-відновну реакцію, ви зразу бачите, який елемент змінив ступень окиснення. Під таблицю розчинності в нас е, є ряд активності металів. Далі табличка номенклатура неорганічних сполук різних класів. Показала назви оксидів, основ, кислот, солей з урахуванням сталої змінної валентності. І далі якраз йде тема валентність. Показані сталі валентності і ті, які в нас змінні. Перегортаємо. Отже, дивіться, скільки тут інформації. Тут підручник можна було написати. Далі в мене йде зміна властивості в періодичній системі, моя авторська табличка. Я, відповідно, тут урахувала всі необхідні зміни властивості, які тільки можуть вам зустрітися в межах сьомого по одинадцятий клас. Далі повна класифікація неорганічних речовин, тобто які класи і їх підрозділи. Далі взаємодія між деякими фізичними величинами, формули, які необхідні для розв'язку задач, а саме масова частка, кількість речовини, маса, об'єм, густина, масова частка розчиненої речовини, вихід, відносна густина газів і об'ємна частка речовини. Це ті задачі, які вам реально будуть зустрічатися з сьомого по одинадцятий клас.
Наступна тема – термічний розклад нітратів. Ці схеми бажано завчити, а так вони у вас будуть під глазами. Взаємодія концентрованої сульфатної кислоти з металами і взаємодія нітратної і нітритної кислот з металами. Всі схеми подала. Наступна тема – хімічний зв'язок, ковалентний металевий, йонний водневий. Далі, реактиви для виявлення деяких аніонів, ті, які бажано запам'ятати, а саме, як виявляємо хлорид, бромід, йодид, ортофосфат, сульфат і карбонат. Все підписала. Ну, ось така вона, ще раз наголошую, у вигляді гармошки. Ось так вона збирається, така маленька. Придбати можна на офіційному сайті видавництва «Ранок». Дуже раджу всім, у кого <clears throat> є бажання <laughs> зрозуміти, полюбити хімію, придбайте собі такі помічники, як шпаргалка і підказка. Нагадую, що мій колега Дмитро Олександрович і по фізиці зробив подібну велику таку підказку. Я рекомендую школам, ліцеям придбати їх для ваших учнів. п'ятнадцять пар, п'ятнадцять підказок. Матеріал оцих підказок, дивіться, дуже товстий такий папір, приємний на дотик, мені здається, це глянцевий. Відповідно, ну, ніякі плями на нього не береться і таке інше. Ця підказка також, сам матеріал дуже міцний, тобто воно вам прослужить не один рік. Ну, а якщо залишаються питання, звертайтесь до Альона Хімія. <laughs> Я за допомогою своїх експрес-курсів допоможу вам, поясню будь-яку тему максимально швидко, і таких результатів ви не отримаєте в жодного іншого репетитора. Запис на мої уроки нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят один шістдесят два сорок п'ять. І подивіться передостанній пост, я е, зараз розігрую один подарунковий урок, вартість якого сімсот гривень година, а з лютого буде підвищення. Будь ласка, відмічайте своїх друзів, кому актуальні ці уроки. Знову ж таки наголошую, розіграш буде відбуватися серед моїх на даний момент дійсних учнів. Всім гарного, мирного дня. Дякую за увагу.